Сьогодні маємо гарне свято. То ми коли молимося, ми поруч із всіма подяками, які десь переслідували нас протягом нашого життя, десь Бог благословляв, поруч практично з кожною з нею ми дякуємо Господу за те, що Він прийшов на цю землю, за те, що Він нам приніс таку великий такий подарунок для нас. Це йому багато чого вартувало, але в своїй великій любові Він все-таки схотів прийти на цю землю, щоб ми могли мати надію на спасіння. І знаєте, незалежно від того, як ми Господу дякуємо, хтось щиро, хтось, можливо, вже звик до цього просто, хтось, можливо, взагалі не дякує. Но я хотів би, щоб всі ми були вдячні Господу за те, що Він нас таке подарував. І я хотів би прочитати, поговорити сьогодні про взагалі як місію таку Христа, чому Він приходив на цю землю і як нам, людям, потрібно в це вірити, в цю кров Христа, яка омиває наші гріхи, незалежно від того, чи достойні ми, чи недостойні. Я хотів прочитати із книги до євреїв. Я сьогодні буду читати декілька місць. Перший з них – це 9 розділ з 11 вірша. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому Він посередник нового заповіту, щоб смерть, що була від відкуплення, від переступів, учинених за першого заповіту, ми покликані, прийняли обітницю вічного спадку. А та Христос, так написано в першому віршику, якому я читав, що Він прийшов на цю землю із нерукотворною скинією і не з кров'ю козлів та телят, як було до цього. Він прийшов на цю землю, принісши свою кров, яка мала набагато більшу силу. Як тут написано, що коли кров тих тварин, яких приносив в жертву, очищувала тоді гріхи, то наскільки ж більше ця кров, з якою він прийшов на цю землю. І вже в останньому віршику такі ще слова там написані, що покликані прийняли обітницю вічного спадку. А крім того, що ми, як церква, ми були покликані свого часу в першу чергу, тут написано, прийняли обітницю вічного спадку. І якраз про це десь я буду акцентувати увагу, що від нас, як від людей, крім того, що Христос зробив цю велику жертву, від нас, як від людей, теж багато що залежить. Ми повинні прийняти цю обітницю, яку Христос хоче для нас подарувати. Він все зробив, що від нього залежало. Він все приготував, Він зробив на цю землю І ми вдячні йому за це, але ми, люди, ми повинні ще це прийняти. Ми повинні попрацювати над цим і взяти це вірою. Взагалі віра, це така річ, якщо просто говорити про віру, вона може здаватись такою недослідженою для нас, якоюсь складною, незрозумілою річчю. І взагалі я так читав книгу до євреїв, і кожен раз відкриваються деякі місця по-новому. І ви знаєте, чому Авель, просто такий як приклад, приніс кращу жертву за Каїна? І там написано, що він вірою приніс кращу жертву, аніж Каїн. Так само другий приклад, чому Авраам був названий праведником. Чи хіба від діл? Не від діл, але просто був названий праведником через те, що він мав віру. І я хотів би поговорити про нашу віру в те, наскільки велика сила, сила крові Христа, яка нас омиває. І взагалі, в одному місці, я трішки пізніше зачитаю, в одному місці написано про повноту віри. І от якраз я хотів би на цьому загострити увагу, що таке повнота віри. Не просто, знаєте, віра сама по собі, чи діла самі по собі, які щось будуть свідкувати, а якраз в комплексі, такому складеному пазлі, що таке повнота віри. Як я говорив про ці два приклади, знаєте, що як Авраам не міг своїми вчинками заслужити те, щоб він бути оправданим, так само і Авель не через свої вчинки догодив Богові, що його жертва була кращою, ніж Каїнова, але завдяки вірі вони це зробили. І як це написано, я зачитаю це як підтвердження, що це було як завдяки вірі, де написано в 11 розділі, що вірою Авель приніс Богові кращу жертву, як Каїн. Так, бачите, написано, що вірою Авель це зробив. І ще хочу зачитати так само місце із книги до євреїв, 10 розділ з 19 вірша. Отож, браття, ми маємо відвагу ходити до святині кров'ю Ісусовою, новою, живою, дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо з великим серцем у повноті віри. Як я говорив за це місце, в якому написано, то приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Та й маємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І тут, знаєте, написано про повноту віри. І я собі почав роздумувати над цим місцем. Христос прийшов на землю, Він помер за наші гріхи. Він сказав, хто вірує, той спасеться. І здається, що ще потрібно? Тим більше, Авраам оправдався вірою, Каїн приніс кращу жертву вірою. Ну, здається, просто вірити можна і все. Але я почав роздумувати над цим місцем, де написано, то приступімо з щирим серцем у повноті віри. Я думаю, добре, а що таке повнота віри? Я почав досліджувати, знаєте, так само тут в книзі до євреїв писало за діла, і я собі склав таку правильну послідовність, що Наші діла – це є наслідок нашої віри. Чому я зараз це говорю, я буду потрошки поясню свою думку. Наші діла – це є наслідок нашої віри. Не можуть бути, тобто віра від діл. Є діла від віри. І тоді це буде правильно складатися в таку, знаєте, повноту віри, як написано в... Тому що нас не може спасти одна віра. Це написано в книзі Якова. Я зараз це зачитаю. В книзі Якова, 2 розділ, 14 вірш. «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра?» Тут написано, що сама віра не може спасти. Віра в те, що Христос прийшов і пролив свою кров за нас на цій землі, написано, що сама віра не може спасти. Так само, знаєте, і діла, які б ми не були праведні, інколи надіючись на свої діла, я так зрозумів, що ми самі нещасні в цьому світі, якщо ми надіємося на свої діла, що ми своїми ділами праведністю спасемося. Знаєте, ще хоч якщо по вірі, що розбійник на хресті спасся, коли він в самий останній момент каявся, ну по ділах то ми вже ніяк, я не знаю, що навіть в старому заповіті ні в кого так не вийшло одними ділами спастись. Але в комплексі, коли ми беремо це, складаємо докупи, наша віра і як наслідок нашої віри діла, і завдяки цьому ми будемо спасатись. Так само я хочу прочитати одне місце з Якова 2:22, але я хочу прочитати інакший переклад, переклад Турконяка. «Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?» Давайте ще раз прочитаю. «Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла?» І ось цей вірш мені так багато, знаєте, що пояснив, що щоб нам спастися, завдяки крові Христовій нам потрібно повірити. А далі ми цю віру доводимо своїми ділами. Тому що я, знаєте, в своєму житті бачив вже багато таких випадків, коли, наприклад, із одної крайності в інакшу крайність. Коли одні люди вірять, скажімо таки, просто те вірять своєю вірою і маніпулюючи цим, живучи просто в гріхах. Але вони говорять, що вони вірять, що їх кров очищає. І так живуть. І так само друга категорія людей, які ніби гарно, гарно своє життя ведуть. І служіння відвідують, і здається, такі, нема до чого придертись, так? Але вони, спілкуючись з ними, ти бачиш, як вони надіються на ці свої діла. Вони роблять багато діл для того, щоб спастися. І за кожен справу свою вже якусь собі нагороду приписують, що от за це там Христос мене нагородить, за це Христос мене нагородить, за це Він мене забере до себе на небо. І так завдяки ділам, це обман сатани, що завдяки ділам ми заслуговуємо спасіння, те, яке Христос нам дає даром. І так само друга крайність, як я говорив про те, що навпаки, вже живучи в гріхах, люди хочуть взяти вірою спасіння. І знаєте, один раз я Слово Боже, віршик, там не написано, що з лукавим Господь поступає по лукавству його. Одного разу воно мені так просто до розділення душі дійшло. Я думаю, Господи, справді. Я просто вже в своєму житті бачу це життя та лукава людина, яка дуже часто по своєму лукавству, десь живучи в якихось гріхах, просто хотіла вірою взяти своє спасіння. І ти переосмислюєш уже це, і ти думаєш, написано, що по лукавству з цієї людини буде так само Господь і діяти. Тому що, як я вже говорю, ось це вона є та повнота віри, коли не може щось одне без другого бути. Коли в нас є віра, як наслідок випливають діла вже. І оце важлива така послідовність, яку я хочу сказати, що це спочатку йде віра, а потім уже діла. І це підтверджено місцем, яке я читав, що віра стала досконалою завдяки ділам. Тобто вона перш була, а потім стала досконалою через діла. І то, як я говорив про ці, знаєте, крайності, які можуть бути в нашому житті. Ми не повинні десь, живучи в гріху, надіятись на те, що ми спасемося вірою, або ж надіятись на наші праведні діла. Так не спрацює. Це обман сатани, і нам не потрібно, знаєте, ходити в цьому обмані сатани, тому що Ісус не для того прийшов на цю землю, щоб сатана нас міг так легко обманути в цьому, щоб ми десь, не дослідивши Писання, не дослідивши насправді тої істини, як вона є, надіялись на своє праведне життя і хотіли по тому спастись. Або ж навпаки, як я говорив, без діл просто вірою, хотівши взяти спасіння. І Господь бачить наше серце. І знаєте, можливо, є такі виключення, коли ми щиро, щиро вже просимо Бога покаяння, і Господь нас простить. Але якщо це є наше лукавство, яке ми просто раз за разом, раз за разом, раз за разом, раз за разом, і знаєте, туди само, туди само. Це є лукавство. І це ми лукаво поступаємо з Господом. Як я говорив, що нам не потрібно ходити, що Христос прийшов на цю землю не для того, щоб сатана міг нас так легко обманути. Він прийшов на цю землю, щоб нам дати цю святість, просто так. Коли ми, знаєте, десь, можливо, я за собою якось раніше таке помічав, і була в мене така думка навіть, що якось коли я своїми такими вчинками десь після якогось гріха, да, зроблю багато добрих справ, і потім приходжу до Бога і ніби з таким дерзновінням, ну, Господи, ти мене вже маєш простити, бо я вже ніби заслужив. А Господь каже, а я тебе чекав відразу з тої секунди, коли ти зробив той гріх. Я відразу після тої першої секунди, коли ти зробив гріх, хотів тобі дати прощення. Щоб ти не ходив в цьому страсі, не маючи віри в те, що ти 100% спасений. Першої секунди же Господь хоче дати прощення. А тільки після того, як ми отримаємо цю святість, ми її можемо довести вже своїми ділами.
Нам не потрібно. Мені сподобається сам Андрій Босик, підтвердив мою думку. Здається, остання його проповідь була тут минулої неділі, якщо я не помиляюсь. Він сказав, десь щось не попильнував, не пободрствував. І каже, попросив Господа прощення, і знову я хожу в своїй святості. І не треба десь довгий період ходити, своїми вчинками заслуговувати цю святість. Ти попросив Господа прощення, і Господь з першої секунди хоче тобі дати. Зараз ми йдемо до молитви. І давайте в цій молитві попросимо нашого Господа, щоб нас сатана не звів з цієї правильної істинної дороги. Стаємо на наші коліна, будемо молитися.